Доброго вечора, шановні виборці. Мене дуже часто запитують по різним питанням, які стосуються місцевого самоврядування. І нещодавно мене запитали, яка функція і чим повинна займатися райрада при тому, що виборці обирають для себе міського голову і депутатів. І знаєте, це дуже правильне питання в десятку. Бо саме виборець, коли йде на свою виборчу дільницю, він обирає для себе найближчу владу. Це міського голову з депутатами, які мають повноваження, обов'язки, права і відповідають за все, що відбувається на території, там, де мешкають люди. І в першу чергу вони звітують перед своїми виборцями за свою діяльність. Але ж існує райрада. І що повинна робити райрада при цьому? І відповідь на це питання зазначена в Конституції України в розділі одинадцятому «Місцеве самоврядування». І саме стаття сто сорок третя частина друга наголошує про те, що райради затверджують районні бюджети, які формуються з коштів державного бюджету, для їх відповідного розподілу між територіальними громадами або для виконання спільних проєктів. І виникає питання, а хто така райрада? А це посередник між урядом України і між представниками місцевої влади, тобто тією владою, яку обрали і виборці. І що ж такого не можуть вирішити місцеві представники влади, що повинні вирішувати райради, розподіляти кошти між територіальними громадами? Бо в першу чергу місцеві представники влади – це представники від уряду України. Якщо виникають якісь питання, вони напряму можуть звернутися до уряду України по вирішенню або визначенню тих або інших питань, минуючи райради. Але ж так уже склалося з радянських часів, що у нас існують такі структури, як райради. Їх утримують, відбувається дуже велика сума коштів з державного бюджету для їх утримання. Розумієте? І всі ж розповідають, що в Україні немає коштів. А щоб утримувати райраду, а їх в Україні дуже багато, цих райрад, треба величезна сума коштів. І весь час треба давати, давати, давати. А функція райрад, ну, не від, взагалі невідома, вони тільки розподіляють кошти. Тобто це так званий орган, який взагалі в Україні, мабуть, не потрібний. Бо саме адміністративно-територіальний устрій треба змінювати. І треба, щоб місцеві представники влади, міський голова з депутатами казали про це. Щоб вони вирішували ті питання на території і відповідно звертались напряму до уряду України, минуючи цих посередників райради.
Ось питання в чому. Зміна адміністративно-територіального устрою дасть вирішення і вдосконалення різноманітних питань. І в першу чергу, якщо взяти нову модель адміністративно-територіального устрою, місто повинно бути в межах району. Якщо взяти Сумський район, то це, це повинно бути місто Суми в таких межах. І, відповідно, населення. Ось це адміністративно-територіальний устрій, який дасть розвиток територіальним громадам, і люди будуть відчувати, що дійсно існують місцеві представники влади, які напряму можуть звертатися до уряду України для вирішення питань, минуючи таких посередників, як райрада. Всім вам дякую, все буде добре.